Усім привіт, друзі! Це відео буде без Мурка. Чому? Тому, Мурко, ти, ти, ти будеш грати на балконі. Ну, добре. Зараз ми будемо грати в гру, яку я зробив. Але я тут зробив глобальне обновлення. Так, що я тут додав? Давайте я отак поставлю. Отут очень длинный код став, і подивіться. Тут є ціла куча кнопок. Грати, скіни, магазин, тапалка на час, карта і отримати подарунки. Нажимаємо, допустимо, отримати подарунок. Нам дається два зерна. Нажимаємо ще раз. І ще раз. І ще раз. І ще раз. І ще раз. Треба буде це, це помилка, баг. Ну, краще так не робіть, будь ласка. Грати. Тут звичайна тапалка з мурком, де можна тапати на нього. І отримувати зерна. Допустимо, у нас вже є двадцять зерна. Скіни. Можемо купити сірий хом'як. У нас є сірий за десять, білий за, за нуль безкоштовний, рижий за сто, чорний нібито за п'ятсот, тут просто не видно, треба буде це пофіксити. І золотий за тисячу. Грати. У нас тепер він став сірий хом'як. Замітили? Насобираємо, допустимо, п'ятдесят зерен за кадром. Я насобирав вже п'ятдесят зерен. Е, карта. Можемо купити. А, він стоїть сто зерен. Ладно. Тапалка на час. У нас є десять секунд, і ми маємо натапати на хом'ячка. Так, тут скіни на цей режим не працюють. Та завжди буде білий хом'ячок. Ми натапали вісім зерен, дев'ять зерен. Ну, ці зерна не будуть рахуватися отут. Зараз я трошки натапаю, але є ще функція магазин. І можна купити кепку для свого білого хом'яка, вона працює лише на білого хом'яка, і п'ятдесят зерен безкоштовно за підписку. Ви отримаєте п'ятдесят зерен. Акцію можна використати лише один раз. Якщо ви підпишетесь на... Кві, кві, мене в гру додайте! Не додамо. п'ятдесят зерен, якщо ви підпишетесь на канал Пригоди Мурка. Я от підписаний, я отримав зерна. У мене вже сто два зерна. Ой, ні, нам не да, не надо. Так, поки на час. От, отримати подарунок і знову в карту. Карту ми купляємо, звичайний фон є білий. І є сірий фон. Купляємо сірий. Оп. І нібито він же білий. А якщо йти грати, то бачите тепер сірий фон. А він зливається з хом'яком сірим. Так що давайте скіни, білий хом'ячок. Тепер у нас він білий. Усі хом'яки, вони однакові, але вони різних кольорів. Якщо хочете, я можу вам показати рижого хом'ячка. А ви поставте лайк. А ось у нас вже сто зерен. Рижий хом'ячок. Грати, і у нас він став риженький. Мені більше всього подобається сірий хом'як. А фон я люблю дуже сильно фіолетовий, але я його ще не купив. Я на тестових версіях я е, дивився, і фіолетовий дуже красивий, але він дуже дорогий. Є ще зелений колір. О.
Це не важно. Це я просто в час заходив в магазин. І кепочка теж дуже прикольна. Кепочка — це на білого хом'яка одінеться з синя кепка. Ось вже в мене є п'ятсот зерна. Карта і фіолетовий. Головне, нажимайте, коли ви купили якийсь крутий колір, не треба нажимати на білий. Подивіться, який красивий, це мій улюблений колір. До речі, тут у нас екран поділений на дві частини. Ось тут можна тапати. Якщо на цьому відео набереться двадцять, двадцять лайків, ладно, де, де, два, десять, десять, все. Це буде дуже багато, тоді я куплю, я вам покажу, оцього золотого хом'яка за тисячу. Важливі новини. Сьогодні у, у дев'ятнадцять нуль нуль в, те, в моєму телеграм-каналі, ось Q R-код, я опублікую ссылку на свою гру. А от уже завтра опублікую цю ссылку в Ютубі. Так що підписуйтесь на телеграм-канал і, і шукайте там ссылку на мою гру. Сьогодні дев'ятнадцять нуль нуль, можливо, раніше викладу на неї ссылку, а вже завтра в Ютубі викладу. Але в Ютубі не точно. А в Телеграмі точно, так що підписуйтесь по, по цьому Q R-коді. І будеш у курсі про моє життя. Отакого милого хом'ячка. Добре, давайте я прямо зараз назабираю на, насобираю на золотого хом'ячка за тисячу зерен. Буду отак от тапати. А ви